Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава перша. Піксельний світ. В одній дивній країні, у великому місті, жив маленький хлопчик Тимко. Хлопчик як хлопчик, нічим не відрізнявся серед інших хлопчиків, крім одного. З ним трапилась неймовірна історія. Тимофій вчився в звичайній школі, любив проводити різні експерименти, читати книги та грати в конструктор Лего, збираючи з нього неймовірні конструкції. У школі його друзі грали в комп'ютерні ігри. І він звернувся до тата, щоб той теж встановив йому якусь дитячу гру. І ось, коли гра була встановлена на комп'ютері, Тимко вирішив самостійно в неї пограти. Хлопчик сів за свій комп'ютер в передчутті чогось надзвичайного. Він хотів будувати могутні замки, копати безкрайні шахти, саджати яскраві ліси, насолоджуючись кожним моментом творчості. А якщо доведеться, битися з монстрами, тільки не дуже страшними і кровожерливими. Але раптом при завантаженні гри щось пішло не так. Спочатку згасло світло і настала темрява. Потім кімната навколо нього почала мерехтіти яскравим червоним світлом, наче сотні блискавок її пронизували. Тимофій навіть не знав, чи боятися йому, чи ні. Потім все занурилось у темряву, все закрутилось, і в наступний момент він виявив себе. Тимофій виявив, що знаходиться всередині піксельного світу. Так, хлопчик дійсно потрапив у віртуальний світ. Що це таке було? Запитав сам у себе хлопець, навіть не встигнувши як слід налякатися. Тимко озирнувся навколо. Замість своєї затишної кімнати він побачив ліс. Справжній ліс з гігантськими деревами, з грибами та квітами. У блакитному небі пливли білі хмари, яскраво світило сонце. Але все це було якесь несправжнє, якесь дивне, можна навіть сказати, піксельне. Хлопець подивився на свої руки і здивувався. Вони були схожі на руки героїв комп'ютерних ігор. Ноги також були піксельні, а значить, і все інше тіло складалося з кубиків і квадратиків. Тимко зрозумів, що став частиною гри. Йошки-матрьошки, я що, перетворився на піксельного чудака з квадратною головою та тілом, промайнуло в голові хлопчика. Спочатку його охопило хвилювання та нерозуміння, як так могло статися. Але незабаром цікавість перемогла, і він зрозумів, що у нього з'явився шанс побувати у віртуальному світі. Ура! Клас! Супер! Оце так! Кричав Тимофій, стрибаючи і бігаючи по лісу, не в змозі стримати свої емоції.
Нарешті хлопець заспокоївся і вирішив дослідити все навколо. Все одно він не знав, як повернутися назад, а думати зараз про це не хотілося. Тимофій вирішив скористуватися шансом і провести певний час у цьому захоплюючому світі, щоб здобути навички та досвід, яких не можна було отримати, просто граючи за комп'ютером. Він був готовий до пригод, які щойно почалися. Спочатку треба озирнутися навколо, вирішив Тимко. Хлопець почав розглядати ліс, де стояли гігантські дерева, і здавалося, що вони підпирають небо. Стовбури дерев виглядали як вертикальні стовпи, що складались з кубів. Крона дерев нагадувала листя різних кольорів для кожного дерева. Ліс був настільки густий, що через крони майже не проникали сонячні промені, а корені дерев на землі перепліталися так, що було важко пройти повз них, не спіткнувшись. На землі скрізь зростали різноманітні гриби, серед яких виділялись червоні, схожі на мухомори. «Мухоморчики, помідорчики, для кого ви тут зростаєте?» – поставив собі питання Тимко, розглядаючи червоний гриб. Добре, для початку потрібна палиця. Або хоча б палка. Ну, чисто теоретично, вирішив хлопець. Тимофій чомусь вибрав коричневе дерево з жовтим листям. Воно йому нагадувало шоколадну паличку з карамелькою на верхівці. «Ну-но, спробуємо цю карамельку», – сказав він, підходячи до дерева. Варто йому було доторкнутися до гілки, як вона опинилась в його руці і відразу ж перетворилась на дерев'яну палицю. «Непогано для початку», – подумав Тимко. Але він не врахував, що є мешканці лісу, яким не подобається, коли ламають дерева, і ці мешканці не змусили себе довго чекати. З верхівки дерева почали сповзати і стрибати на землю величезні мурахи зеленого, синього та коричневого кольору, які рівними рядками рушили в атаку на хлопця. «Упс! Вибачте, я більше не буду!» – прокричав Тимко і дременув на втечу. Йому не дуже хотілося мати справу з армією гігантських мурах, тим більше хлопець не знав, які уподобання у цих комах щодо їжі. А бути обідом для комах він не хотів, тому Тимофій кинувся у ліс і сховався за деревами. Він наосліп обрав напрямок, сподіваючись вийти на менш густу ділянку лісу і там когось зустріти, бажано не монстра. Густий ліс поступово змінився на гай, де дерева вже не так густо росли, і через їх крони пробивали сонячні промені. Минув певний час, і хлопець помітив дивне створіння, ходяча зелена голова на стовпчику, з чотирма щупальцями замість ніг і чорними очима. Воно рухалось безшумно, ніби пливло над травою. «Це що, табуретна жирафа чи жирафна табуретка?» – здивувався хлопчина. Замість того, щоб налякатися, Тіма вирішив потоваришувати, помахавши чудику рукою.
У відповідь чудик зашипів і вибухнув, від чого хлопчика відкинуло вбік. Істота зникла, залишивши після себе порошок. «Подумаєш, який ображений, бомбер-недоучка», – подумав Тимко і вирішив обходити цих монстрів стороною, не бажаючи, щоб його перший день у віртуальному світі став останнім. Пройшовши якусь відстань, він побачив галявину, навколо якої росли особливо високі дерева, а в траві виднілись червоні, жовті та коричневі гриби. Під деякими деревами стояли кошики, а між деревами та на галявині бігали свині з грибами на голові. Вони вибирали жолуді, гриби і з хрюканням їх лопали. «Свині з антенками – клас! У них що тут, мобільний зв'язок?» – подумав хлопець. Тимофій вирішив приручити першу ліпшу свиню, яка шлялася поблизу. Він навіть прочитав свині вірш власного авторства. «Свині бігають, верещать, дружно жолуді їдять». Але свиня не оцінила поетичний шедевр і не звертала на хлопця ніякої уваги, продовжуючи лопати гриби. Тоді Тимко спробував привернути її увагу, підстрибуючи і махаючи руками. Проте свиня насторожено подивилась на хлопця очманілими очима і втекла. Вона що, подумала, що я неандерталець і хочу її засмажити на багатті? Добре, сам собі свиня, вирішив Тіма і почав збирати коричневі гриби в кошик. Гриби нагадували йому білі гриби, які продавались на базарі в реальному світі. Ага, це точно те, що потрібно мені для приготування супу, подумав Тимко. Якщо свині їх їдять, то люди теж можуть їсти. Тільки ось біда, варити суп не було в чому, та й вогню теж не було. Збираючи гриби, Тимко заглибився в ліс, де натрапив на величезний червоний гриб, біля якого росло безліч маленьких грибочків. Хлопець зірвав маленький червоний гриб і почав його розглядати. І тут, наче з-під землі, вискочив голодний монстр. Він нагадував істоту, від якої несло неприємним запахом, з зеленою здертою шкірою і червоними очима. Це був зомбі. Хлопець бачив таких у фільмах жахів і знав, що вони полюють на мізки. «Я не дам тобі свій мозок!» – закричав Тимко від несподіванки. А зомбі почухав голову і показав на гриб, ніби говорячи: «Мозок, навіщо мені він? Дай мені гриби, гриби!» Тимко віддав зомбі червоний гриб, який тримав у руці, а той схопив його і одразу засунув собі у рота. Проковтнувши частування, монстр з задоволеною мордою зник, ніби провалився під землю.
Чокнутий зомбак, дивувався хлопець, розуміючи, що це суперечить усім законам жахів. Тимко дозбирав гриби в кошик і як можна швидше побіг, поки не з'явився менш доброзичливий зомбак. Проходячи повз червоні гриби, він зірвав кілька штук. Згодиться, вирішив хлопець. Тимофій мав бездонні кишені, в яких він міг сховати будь-що, навіть слона. Жартую. Але там уже ховалась палиця, і хлопчик мав намір засунути туди ж червоні гриби, щоб не плутати їх зі їстівними. Він чомусь був упевнений, що ці гриби їсти не треба, але не встиг. Із-за дерева вийшов скелет, тримаючи в руках лук. Він нагадував звичайний людський скелет, якого Тимко бачив у підручниках. Але в підручниках скелети не мали зброї і не бігали. Ото вплутався, тільки скелетів для повного щастя не вистачало, подумав хлопець. Монстр прицілився в Тимка, і весь його погляд казав: «Ей, хлопче, ти не туди забрів!» Тимофій розумів, що втекти від скелета він не зможе, і вирішив торгуватися з ним. «Добре, друже, бери грибочки і розійдемось по-доброму», запропонував він монстру, сподіваючись, що це спрацює. Але не спрацювало. Скелет не погоджувався і вистрілив у хлопчика, який ледве встиг ухилитися від стріли. «Та ти просто пуста черепушка!» – прокричав Тіма і жбурнув у нього червоними грибами. Монстр одразу забув про свій лук і почав збирати гриби, що дало змогу хлопцеві втекти між деревами. Дивний він якийсь, то хотів убити, а потім на грибочки переключився, подумав Тіма, бадьоро крокуючи лісом. У Тимофія раптом вирвався вірш. Мій товариш скелет слопав на обід омлет, Тіма посміхається, скелет не кусається. Таким чином Тимко знайшов гриби і вирішив їх приготувати. Правду кажучи, хлопчик трохи зголоднів. Тепер можна, якщо не суп приготувати, то хоча б підсмажити гриби. Головне – знайти вогонь, міркував хлопець, згадуючи всі способи видобутку вогню, які він знав. Тимофій знайшов невеличке заглиблення в землі і вирішив розвести там вогонь. Але раптом із землі піднялось коричневе величезне чудовисько і почало жбурляти в хлопця брудом. «Ти що, з глузду з'їхав багнюкою кидатися?» – закричав на чудовиська Тіма і потім взяв шматок бруду і теж кинув у монстра. Але той не образився, а навпаки, піймавши бруд, він поклав його собі на голову і знову закопався в землю. Це був голем бруду. Во чудило дає. Гаразд, спробую ще, не сумував Тимко.
Хлопець пройшов далі і наткнувся на джерело лави, з якого витікав невеликий струмінь гарячої лави. Ось удача так удача, зрадів Тимко і почав готувати обід. Він нанизав на паличку гриби і потримав їх над лавою. Через кілька хвилин гриби були готові. Клас! Це смачніше, ніж... А гаразд, це дуже смачно, подумав Тимофій, уплітаючи гриби за обидві щоки і мріючи про піцу або пухненьку булочку з маслом на худий кінець. Але й гриби підійдуть на крайній випадок. Дивно, тварини їдять тільки коричневі та жовті гриби, і з ними все нормально. Я з'їв коричневі гриби і не помер, і дах у мене не поїхав. А що не так з червоними грибами? Чому скелети та зомбі від них з глузду з'їжджають? Задав собі питання хлопчик, але відповідей у нього не було. Гаразд, подумаю потім. З голоду я не помираю, тепер можна подумати про ночівлю, вирішив Тимко, помітивши, що вже почало темніти і часу на спорудження дому чи підземелля не було. Тимофій почимчикував лісом у надії знайти хоч яке-небудь укриття, і раптом його ззаду хтось сильно штовхнув. Хлопчик впав, але падаючи помітив свого кривдника. Це був монстр, який виглядав як голова курки на довгих ногах. «Ти, ципуша недорізана, чого штовхаєшся?» – обурився хлопчик. Але ципі сподобалось пхати беззахисного хлопця, і він вже приготувався до нової атаки. Коли монстр підійшов до парубка, той швидко відскочив вбік, підставивши нахабній пташці підніжку. Ципа розтягнувся на траві, а Тимко, підбігши до нього, кілька разів грів його палицею. Цього вистачило, щоб дурна курка з криком втекла. «Не чіпай малих!» – вслід прокричав ципі хлопчик. Сонце сідало за обрій, і парубок вирішив залізти на дерево подалі від ненормальних монстрів і там переночувати. Він знайшов величезний дуб, насилу заліз на нього і вліз у дупло. Побуду сьогодні білочкою. Головне, щоб монстри не зробили з мене комірець або вечерю, подумав Тимофій, влаштовуючись зручніше у дуплі. Хлопчик збирався спати, коли на вулиці зовсім стемніло, але спати йому не довелось. Коли настала ніч і зірки почали мерехтіти на небі, Тимко почув дивний звук, ніби барабани грали десь далеко. Він виглянув з дупла і побачив, що на галявину зібрались скелети, тримаючи в руках яскраві барабани. «Це що за джаз-клуб?» – здивувався хлопчик. Він не повірив своїм очам, коли побачив скелетів, що танцюють. Вони рухались під світлом місяця, тарабаня руками по барабанам і стукаючи кістками об землю. Навіть зомбі, які завжди були відродженням ходячих мерців, почали танцювати в такт. Це була справжня монстро-дискотека.
Ну нічого собі дискотека. Цікаво, якщо я до них приєднаюсь, вони мене одразу з'їдять чи спершу станцюють зі мною танго? Ні, краще я це перевіряти не буду, вирішив Тимко. Він одразу тихо прошепотів перероблений вірш. Там на загублених доріжках танцюють монстри в босоніжках, і бубни весело грюкають, і кості монстрів стукають. Незрозуміло, скільки часу тривало це безладдя, але з лісу з'явились дивні створіння. Це були дерев'яні, безногі чурбани, на яких були сукні, сплетені з листя зеленого, жовтого, червоного кольорів. На головах чурбанів красувались брилі під колір суконь. «А це що за дуболоми?» – здивувався хлопчик. А це були духи дерев. Їм набрид цей балаган, який порушив спокій лісу, і вони вирішили навести порядок. Барабанщикам вони на голову натягнули барабани, а решту танцюристів розкидали в різні боки, так, що навіть до дупла, де ховався Тимко, долітали окремі особи монстрів. Незабаром на галявині залишились лише діряві барабани. «Круто вони розігнали дискотеку», – захоплено промовив Тимко. Коли музика припинилась і галявина очистилась, Тимофій спокійно заснув, знаючи, що пригоди в цьому віртуальному світі тільки починаються. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій знайшов грибний будиночок, в якому мав намір жити.